Вітаю, шановні друзі! Відповідаю на запитання. Тобто тепер хто на двадцять четвертому параграфі, а вони протерміновані, виїхати зможемо, а повернутись ні, бо не пройшло сто вісімдесят днів. Ні, друзі, це не зовсім так. Хоча практична проблема і існує в одній країні з просроченими пластиками. Я зараз розкажу, в якій. Дивіться, всі просрочені пластики Aufenthaltstitel у українців в Німеччині, хто на двадцять четвертому параграфі, вони продовжені до четвертого березня двадцять шостого року. Ну і, звичайно, в грудні, в листопаді цього року будуть продовжені ще до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто, фактично, якщо у вас просрочений пластик, він продовжений, продовжений відповідним Verordnungом Бундесрату, відповідним указом. І це підтверджується на сайтах Міністерства внутрішніх справ Німеччини, Germany for Ukraine. Ця інформація, вона відкрита, ви можете зайти і почитати. Тобто пластик міняти не потрібно. Питання в іншому, що деякі країни Європейського Союзу цього не розуміють, не сприймають або не хочуть це сприймати. Те, що я знаю по відгукам моїх підписників, найбільша проблема, і, мабуть, поки що єдина, це з Польщею. Тобто українці з Німеччини, які мають тимчасовий захист і просрочений пластик, і які їдуть в Україну і повертаються назад, поляки їм ставлять штампи. Звичайно, це неправильно і, звичайно, з цим нічого не поробиш, але от поляки таке роблять. Навіщо вони це роблять, незрозуміло. Хоча е, в тому ж самому додатку номер двадцять два до Шенгенського кордону там чітко написано, це європейський закон, там чітко написано, що просрочений пластик у українського біженця з Німеччини діє на всій території Європейського Союзу і він продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто проблем з цим не повинно бути, але поляки все одно ставлять штампи. А після дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вони більш всього будуть ще ставити відмітку в оцю єдину базу Entry-Exit System, E E S. Е, у мене був один випадок, коли людина прилетіла з іншої третьої країни в Польщу. Ця людина мала тимчасовий захист в Німеччині, і їй поляки також поставили штамп в закордонному паспорті в зв'язку з тим, що він прилетів через Польщу в Німеччину. І коли він прийшов в міграційну службу Німеччини, вони сказали: не звертайте уваги, ми знаємо про цю проблему, поляки ставлять штампи, але нам без різниці. Ну от такі відгуки від людей. Насправді, ще раз кажу, коментувати дії польської прикордонної служби важко, чому вони так роблять, але от з поляками може бути така ситуація. Але знову ж таки, що там ставлять поляки, це, в принципі, вас не повинно особливо хвилювати, тому що ви резиденти Німеччини і ви повинні виконувати в першу чергу вимоги міграційної служби Німеччини. Звичайно, теоретично, теоретично це може е, означати, що якщо е, Ну, скажімо так, на думку польського прикордонника, да, що якщо ви заїхали з просроченим пластиком і він вам поставив штамп, і він вважає, що ви заїхали на дев'яносто днів, це теоретично може означати, що е, вас можна оштрафувати. Але я про такі випадки не чув е, і, чесно кажучи, не думаю, що е, до цього дійде. От, я не думаю, що польські прикордонники настільки будуть утискати права українців. Не думаю, друзі. Тому дивимося, слідкуємо за цією ситуацією. Але те, що з просроченим пластиком можна їздити по Європі, да, можна, і можна після четвертого грудня, тобто поки діє тимчасовий захист, з просроченим пластиком можна їздити. З повагою, ваш адвокат Демченко.